В місті продовжується обстеження сховищ та підвалів, які можна при потребі використати як укриття. Як повідомляє керівник ЖРЕО Олег Кудрявцев, на сьогодні ЖЕКи прибрали від сміття близько шістдесяти відсотків підвальних приміщень. Але через відсутність коштів ця робота йде дуже повільно. Тим часом у старому районі міста на будинках з'явилися оголошення. ЖЕКи просять мешканців прибрати підвали. Ми вийшли у подвір'я та поцікавилися, як реагують люди на прохання комунальників та що взагалі думають про стан безпеки в місті. Ось що кажуть люди.
Мне кажется, что это, наверное, они хотят что-то там, наверно, делать в подвале, потому что если у нас там есть сарай, он всегда в нормальном состоянии. Что значит убрали сарай? Вот я говорю, что у нас там нет захламления, чтобы убирать. Как это, как убирать? Объясните. Если у кого-то там нагромождение, может быть, у нас нет.
У вас в якому стані підвал?
Но я туда почти не хожу.
Наш подвал, ну, и если по пятибалльной системе судить, то это на, на три получится, наверное.
А ви були там, бачили, в якому стані?
Конечно, мы туда спускаемся каждый день. В нашем доме, кроме подвала, еще имеются сараи, которые жильцы этого подъезда, этого дома хранят все, что необходимо. В основном мы сами прибираем. Иногда ЖЭК приходит, но очень редко.
Тобто ви прибираєте, да?
Да, жильцы, жильцы прибирают дома, не лично я.
Там.
Каждый, кто там опускается туда, каждый прибирает и в сарае, и там же ж есть еще и общий коридор. Поэтому прибираем, ну и стараемся ж не нагромождать.
Ваш підвал чи може бути використаний в разі там небезпеки як сховище?
Наш может быть, наш может быть, да. Конечно, это будет единственное место, куда можно будет спрятаться.
Ну, во-первых, подвалов у нас в доме нет. Так что прибирать там, в принципе, нечего. Ну, а потом, какой дурак полезет в наш город?
У нас вот санузел в нашем вот, вот второй подъезд, а подла- подвал я не знаю где. У нас нема в подвале. Нет, есть вот здесь, в этом подъезде есть. А так я не знаю где.
В якому воно стані, ви не знаєте?
Не знаю я. Я даже в хорошем, наверное, потому что там велосипеды раньше ставили, все. Там не может быть в плохом стане.
Регулярно закрытый, не посещаю его совершенно, не знаю, что там происходит.
А чому він закритий? Є доступ? Ну, вже в кого ключі?
Не знаю, мы недавно живем в том доме, э, но я так думаю, что порядки наводить надо. Э, сегодня увидела открытый, наверное, первый раз за последние там пару месяцев точно. Но что там происходит, я не заходила, ну, возможно, уборка происходит. Нужно просто освободить их, чтобы они были пустые, на случай <laughs> ситуации непредвиденной.
А вони заповнені там якесь особисте майно мешканців, так?
Да, да. Ну, я думаю, там Э, бутыля какие-то стоят с овощами, там, не знаю, еще с чем. Какие-то заготовки люди делают.
А у вас є?
Нет, у нас нету, мы не пользуемся. То есть как-то обходимся без подвального помещения.
Просять людей, щоб вони прибрали свої підвали. Сарай, у вас є таке об'явлення?
Нема.
Нема. Ну, в будинку у вас є підвал?
Ну, я не знаю. Нема, наверное. Ну, в під'їзді таке є.
В під'їзді є підвал?
А, ну, не знаю, я не був там ні разу.
Мешканці не наводять там порядок?
Ні, ніхто нічого.
Ніхто нічого. А взагалі доступ туди є? Чи він закритий?
Закритий.
А ключі в кого?
Не знаю, откуда.
По місту перевіряють підвали, сховища. В якому стані ваш підвал знаходиться?
Ну, в нашем подвале вообще-то сарайчики. То есть там все нормально, но это не бомбоубежище.
Кожен сарай належить якійсь квартирі.
Совершенно верно.
А чи є у вас такі а, оголошення на під'їздах, що ЖЕК просить прибрати мешканців свої підвали?
У нас, допустим, нету, ну, возможно, то, что у нас кооперативный дом, то есть это частная собственность и так далее.
А чи мешканці приводять у порядок свої підвали у вашому будинку?
Ну, в соседнем доме я вижу, там действительно что-то выносят, но с нашего дома пока никто ничего не выносил, все как было, так и есть.
А там в якому вони взагалі стані?
Ну, вообще чисто, прибрано там, и воды нету, все нормально. Ну, у каждой, э, каждой квартиры свой сарайчик. У людей есть ключи от подвала, э, то, то есть могут туда люди спокойно заходить, смотреть, и проблем нет.
Ага.
Но посторонние туда не зайдут, то что воровство, сами понимаете. Ну, дело в том, что от небезпеки, говорит, знал, знал бы, где упал, говорит, соломки подстелил бы. То есть небезпека,
Ви розраховуєте на підвали?
честно говоря, не сильно. Но если уже стрелять уже действительно там по домам будут, то придется в подвале жить. А,
Ну, а нема такої думки, що, можливо, треба їх вже підготувати якось зарані, хоч трошечки?
<clears throat> ну, а підготувати це туди треба завести воду, электричество должно быть нормально, вода там, ну и прочее, прочее, не знаю, с- кровати, чи що там, стеллажи, к- запас пищи, это так підготувати. А так, в принципе, они ну, у нас, допустим, готовы. Допустим, Петровского сорок семь, туда не зайдешь, там вонь, воняє, канализация, вода и прочее. А в нашем подвале все нормально. У нас более-менее заходишь, там спокойно.
А де це ваш будинок?
Гагарина двенадцать. Там более-менее чисто в подвале, в- по крайней мере в нашем. Прибрано, все нормально.
Хто повинен прибирати підвали, готувати їх, мешканці чи все ж таки комунальники?
Ой, тут от мешканцев, говорю, много тоже не зависит. Я же говорю, вот, допустим, я жил Петровского сорок семь, дом, кооперативный тоже. И що там мешканець убирає, якщо там щось десь тече і каналізацію сл- слили туди, що там мешканці зроблять? Це должен займатися ЖЕК.
Ви самі прибираєте підвали?
Да, самі.
Самі прибираємо, слідкуємо. У нас на, зам, на замку і двері, і ми слідкуємо.
Тобто у разі можливої небезпеки вам вже є де ховати?
Да, при- прибігайте до нас у підвал.
А яка адреса у вас?
Петровська, тридцять шість.
А у вас є...
Второй під'їзд.
А як ви вважаєте, хто повинен прибирати? Комунальники все ж таки підвали чи люди самі?
Та люди хай, я думаю, лю- люди самі повинні прибирати. Тому що комунальники, знаєте, від случая до случая. А там ми бачимо, грязно по- повбирали.
А там е, світло є чи нема?
Есть у нас все. Мы, у нас подъезд второй. У нас очень хороший подъезд. И двери закрываются, и в подвале чисто, и на- за чердаком сидим. Все у нас.
Ви самі, не чекаючи оголошення, ви самі прибираєте?
Давно прибираємо. Ми самі давно прибираємо. Це все залежить від того, хто, хто живе там.
Наша знімальна група спустилася в один з підвалів в будинку по вулиці Хмельницького. Ми побачили, що підвал дійсно потребує прибирання. Якщо секції, в яких мешканці тримають особисте майно, майже всі зачинені на замки, то до сміття в коридорах нікому немає справи. То хто ж все-таки повинен наводити тут лад? Начальник ЖЕКу номер три Віктор Верещека пояснює, з якою метою по місту розвішують звернення до мешканців і якої співпраці комунальники чекають від людей.
В некоторых домах э, есть подва- у подвальных помещениях есть э, сараи, э, предназначені для хранения якого-то инвентаря проживающих в этом доме. І ми вивісили об'явлення, щоб кожен жилець е, знає, що йому нужно в сараї, що йому не нужно, щоб вони у- убрали в самих е, сараях, виставили ненужні вещ- е, вещи в крайнем случае на под- е, проход, а ми тоді силами дворників убираємо, виносимо цей мусор е, для того, щоб освободити проходи е, від е, загромождення.
З якою метою це було зроблено також в разі можливої небезпеки, щоб ці приміщення використовувалися як сховище?
Да, е, це для того, щоб е, ну, кожен навіть в своєму е, сараї міг е, пересидіти е, якийсь момент е, в- опасності. Е, Ну, ми даємо в, в течение п'яти днів е, цей, ну, кожен же того дома немає, того ще до- е, цей. Ну, ми е, періодично перевіряємо, е, дворники перевіряють е, підвали, е, і якщо люди виставили, ми його викидаємо на мусорку.
Чи як люди зробили хоч хтось щось чи ні?
Е, Ну, процентів двадцять е, зробили, остальні ще покамість розкачуються. Ну, багатьох лю- людей е, не, не, немає навіть в черті города, я так розумію, що тут. А може, халатне отношення до того, що написали, кожен думає, Е, Що е, я не убрав, і від цього нічого страшного не буде.
Мешканці також, да, як ви вважаєте, повинні долучатись до прибирання підвалів своїх? Чи це задача ж- ЖЕКів?
Е, Ні, уборка подвальных помещений, е, е, які нікому не, не принадлежат, е, значить, убираются силами ЖЭКа, э, вот, дворниками. Но если есть э, сараи, мы не имеем э, э, права за это как частная собственность э, залазить в той сарай, э, потому что там может быть какой-то инвентарь, э, те же самые грабли, лопаты, сапы, э, банки с консервацией и тому подобное. Э, Это уже уголовная ответственность.
Ну, а взагалі, як ви можете по своєму ЖЕКу оцінити готовність, які там умови для знаходження людей?
Е, Убрані почти всі пройдені. Ну, в зв'язку з тим, же, що е, жильці не убрали своїх е, сараїв, е, то, ну, процентов э, тридцать-сорок э, подготовлено. Ну, подвалы, подвалы все пройдены, э, большой мусор и все это самое э, вынесено с подвалов. Ну и будем продолжать э, по мере возможности, э, потому что у нас же такие жильцы: и шел, э, пакет мусора нес, э, не захотел йти до контейнера, кинув його в підвал, і потім ми його ж оттуда убираємо.
Отже, як краще вчинити? Чекати, коли ЖЕК виконає свій прямий обов'язок і частково прибере підвал, або заздалегідь подбати про власну безпеку і зробити це самотужки? Тут кожен вирішує сам. Але додаткові заходи безпеки ніколи не будуть зайвими.